Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився забитим голом у матчі 25-го туру УПЛ проти Оболоні. Футболіст відзначився на 39-й хвилині. Він відкрив рахунок у цій грі. Для Ярмоленка це 113-й гол у чемпіонатах України за «Динамо». Він повторив рекорд колишнього форварда команди Сергія Реброва. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський забив гол у матчі 25-го туру УПЛ проти Оболоні. Футболіст відзначився на 67-й хвилині. Він зробив рахунок 3-0 на користь своєї команди. Буяльський забив 80-й гол за «Динамо» у 353 матчах. Також в його активі 62 асисти. Півзахисник «Шахтаря» Марлон Гомес забив гол у матчі 25-го туру УПЛ проти «Колоса». Це був тисячний гол бразильців в історії клубу. Відлік цієї серії розпочався 17 серпня 2002 року, коли перший бразилець помаранчево-чорних Брандао провів свій дебютний гол у ворота Кривбаса. Відтоді за команду виступали вже 44 футболісти з Бразилії, 33 з яких відзначилися забитими м'ячами. Найкращим бомбардиром за всю історію «Шахтаря» є Луїс Адріано, на рахунку якого 128 голів. Український півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук забив гол у матчі чемпіонату Бельгії проти Стандарда. Поєдинок завершився результативною нічиєю 1-1. Футболіст відзначився на 87-й хвилині. Цей гол врятував команду від поразки. 33-річний футболіст забив перший гол у цьому сезоні. Загалом він має два голи за Вестерло. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відзначився цікавим досягненням. Він є найкращим наставником в історії української прем'єр-ліги після Валерія Лобановського за середньою кількістю очок за матч. Шовковський в середньому отримує 2,53 бали за гру, що лише на 0,2 очка менше, ніж показник Лобановського. Водночас це на 0,1 пункт більше за результат іншого колишнього тренера «Динамо» Юрія Сьоміна. Вінгер Олександрії Жуан Безера вибув до кінця сезону, повідомив тренер команди Сергій Кравченко. Цитата: «Філіпов ще лікується. Це не на наступну гру, а будемо сподіватися через тур. Жуан Безера отримав пошкодження і вибув до кінця сезону. Шепелєв підвернув гомілкостоп. А Копина хворів 10 днів, він тренується тільки 2 дні. Були антибіотики і, можна сказати, тільки слова подяки. Молодець, він витримав 90 хвилин. Ми боялися, що він витримає тільки тайм, але він витримав усю гру. Це характер», сказав Кравченко.
Голкіпер Реала Андрій Лунін повернувся до тренувань з командою у загальній групі. Про це на своїй сторінці у Твіттері повідомив іспанський журналіст Мельчор Луїс. Згодом мадридський клуб у своїх соціальних мережах оприлюднив фото Луніна з тренування. 26-річний український голкіпер востаннє виходив на поле в офіційному матчі Реала 1 квітня у півфіналу Кубка Іспанії з Реал Сосьєдадом. У тій грі Андрій отримав травму, через яку був відсутній у заявці клубу на обидва чвертьфінальні матчі Ліги чемпіонів з Арсеналом. Цього сезону Лунін провів 12 матчів, 4 сухих за мадридську команду, в яких пропустив 19 голів. 20 квітня Реал зіграє з Атлетіком у матчі 32-го туру Ла Ліги. Початок матчу о 22:00. Український нападник німецького клубу Верль Ілля Поляков предметно зацікавив колектив регіональної ліги Рот-Вайс. Про це повідомляє Legionnaires UA. За інформацією джерела, перемовини перебувають на просунутій стадії і, скоріше за все, даний трансфер відбудеться вже найближчим часом. Станом на зараз 20-річний футболіст відновлюється після ушкодження. Ілля перейшов у Верль з футбольної академії Київського Арсенала у 2022 році. Воротар Шахтаря Дмитро Різник зацікавив два провідні клуби Нідерландів – ПСВ і Феєнорд. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, Різник може залишити Шахтар цього літа і продовжити кар'єру у Європі. Головними претендентами на воротаря називають нідерландські клуби ПСВ і Феєнорд, які відзначили гру Різника у цьому сезоні Ліги чемпіонів. Нагадаємо, угода Різника з гірниками розрахована до 2028 року. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що київське «Динамо» веде перемовини із лідером команди Андрієм Ярмоленком про продовження контракту, який завершується наприкінці цього сезону. Цитата: «За моєю інформацією, Андрій Ярмоленко хоче продовжувати грати у свої 35, які йому виповнюються цього року. Якщо цей сезон Андрій Миколайович завершує без травм, то все йде до того, що він продовжить контракт. Зараз уже ведуться активні перемовини із керівництвом «Динамо» про те, щоб запропонувати Ярмоленку контракт на один рік», сказав Бурбас. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов залишається працювати з командою як мінімум до кінця нинішнього сезону. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Наставник провів зустріч із керівництвом клубу, на якій і було ухвалено відповідне рішення. Максимов раніше заявляв про свій можливий відхід з посади головного тренера Ворскли після домашньої поразки від Олександрії 1-3. Ця невдача стала для полтавців четвертою поспіль у чемпіонаті України. Ворскла зараз йде у зоні перехідних матчів, займаючи 14-ту позицію у турнірній таблиці УПЛ. Свій наступний матч команда Максимова проведе 27 квітня вдома проти Вереса.
А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Донецький Шахтар проводить дуже важкий для себе сезон. Поки що він продовжує свою боротьбу у Кубку України, але має критично мало шансів на чемпіонство в УПЛ. Майже 100%, що головний тренер гірників Маріно Пушич піде наприкінці сезону у відставку. Про це повідомляють відразу декілька українських джерел. Про те, що Пушич залишить Шахтар наприкінці сезону, говорять вже дуже давно. У самому клубі відставку Пушича поки що не підтверджували, але і не спростовували. Після вчорашньої поразки Колосу з рахунком 2-4 Пушич залишить майже 100% Шахтар наприкінці сезону. Вже відомо, хто може замінити Маріно Пушича у Шахтарі. Рон Яйс. Саме це ім'я у ЗМІ зараз згадується на заміну Маріно Пушичу. Нинішній наставник гірників прийшов до Шахтаря саме з чемпіонату Нідерландів. Зараз у цьому чемпіонаті запалює скромний Утрехт, який претендує на місце у Лізі чемпіонів. Керує Утрехтом 66-річний Рон Яйс. Більшу частину кар'єри він провів саме у Нідерландах, але також працював у Бельгії та США. Наразі керівництво Шахтаря проводить активні перемовини із Рон Янсом. У рамках 25-го туру УПЛ «Динамо» розгромило «Оболонь» з рахунком 3-0. Коментатор матчу Роман Бебех звернув увагу на одну важливу деталь, повідомляє УПЛ ТБ. Відомий український журналіст, блогер та коментатор Роман Бебех звернув увагу на те, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський спілкується з гравцями команди російською мовою. Цей епізод стався під час поєдинку. Бебех розуміє, що в розпал поєдинку вирують емоції, та наставник білосиніх міг бути схвильований. Однак коментатор усе одно вважає, що така поведінка відомого спортсмена у публічному полі є неприпустимою. Журналіст висловив надію на те, що КДК УАФ зверне увагу на цю ситуацію та почне штрафувати тренерів за використання російської мови. На думку Бебеха, цю ситуацію можна виправити тільки за допомогою штрафних санкцій. Він заявив, що це гімняна поведінка.